Усім привіт, з вами Цай. І сьогодні ми будемо робити печиво з гри кальмара, чи простіше сахарної соти. Нам потрібна олія, пергамент бумажний, бумажний, формочка для печива, сто грам цукру, одна четверта чайної ложки соди. Беремо цукор і засипаємо в форму, яку ми будемо робити. Тепер включаємо плиту і включаємо на сім, на сім плюс. І потрошечки мішаємо. І ще кое-що. Треба трошечки мішати і слідити за тим, щоб воно не підгоріло. Ще коли ми розтоплюємо сахар до тих, до тих пір, доки не буде сахарних комочків. Так. Мішаємо цукор до того моменту, доки не буде, ну, він повністю не поплавиться. Якщо він починає горіти, то це вже файл, все. Треба перероблювати, бо печеньки загорять. Так, як бачите, цукор вже потрошки починає плавитись. Так що треба ретельно за ним дивитись.
Two hours later.
Коли вже майже розтануло, додаємо соду і ще кое-що. Треба розмішати добре, коли додали соду, і швидко-швидко її вилити. Засипаємо соду. Все, тепер виливаємо. Довго не треба, бо воно, бачите, трошки починає підгорати. Так, виливаємо далі. Так, ну, ну, рецепт дійсний. Але бачите, в нас воно трошечки склеїлось. І в нас трошечки не вийшло. А зараз ми будемо робити форму. Е, формочку треба макати в олію і висаджувати на цю, але треба, значить, піки, піки воно трошечки підсохне. Ну, от зараз можна.
Отак от. О, тепер друга. О, ідеально. Тепер найскладніша, яка в нас є. Ось так от. Тепер який у нас є? Оце який у нас не було ще? Не було. Так, ну що мені робити? Треба швидко вдарювати, бо воно дуже швидко застигає. Ще якусь. Так, ще одну, ще одну. Так, ну хай буде це. Зірка. Ой, поставила трошки. Трошки тримаємо цю. Все, ось такий рецепт. Це найсмачніше печиво, яке можна було зробити. Всім до побачення, з вами був Цай.